Зараз знаходимося в Сумській області, робимо доставочку 4-метрового прицепного культиватора. Він йде на двохквитковій стійці. Плаваюча двохрядна пружиночка, як ви бачите. Виконаний він іде як напівпричіпний, тобто можна регулювати його потім як і причіпний варіант, так і навісний варіант. В комплектацію відразу входить не тільки дишла, а ще й вал навіски. Як ви бачите, кріплення, дишло та транспортні колеса. Комплектація ця також іде з опорними колесами. Опорні колеса зараз знаходяться в машині. Тобто клієнт замовив максимально повну комплектацію цього культиватора. Так що, кому цікаво, дзвоніть, замовляйте, зробимо доставочку. Працюємо без передоплати.